Конституція України зразка 96-го року, видання основного закону в редакції 2004 року. Обидва варіанти одні й ті ж самі політики свого часу то захищали, то критикували, залежно від обійманої посади. 2 роки тому нинішнє керівництво України позбулося невигідної для них редакції. Нині нарікають і на чинну. Та що натомість? Поки що, напевно, не знає ніхто. Обличчя без усмішок, тужлива пісня, корзини з квітами до підніжжя пам'ятників. В атмосфері, що пасувала би реквієму, Україна починає святкувати 16-й рік свого основного закону. Президент і справді хоче залишити в минулому нинішню Конституцію України. Навіть після повернення до редакції 96-го року, яка істотно розширила його повноваження, Віктора Януковича головний документ країни не влаштовує.
Нині забезпечення принципів, гарантованих основним законом, неможливе без змін в окремих положеннях Конституції. Ці зміни мають стати базою для розбудови демократичних інститутів, ефективної судової реформи, розвитку місцевого самоврядування. Модернізація Конституції необхідна для наближення нашої країни до європейських норм у всіх сферах життя.
Інструмент зміни основного закону – Конституційна асамблея. Фактично один із багатьох консультативно-дорадчих органів при президентові України. Це минулотижневе засідання цього клубу експертів та політиків, який і має підготувати новий документ. Головна думка його промовців – так далі жити не можна.
Потенціал Конституції, чинної Конституції згасає. І вона втрачає певною мірою свою легітимність з огляду на ту обставину, що життя вимагає прийняття законів, які б відповідали вимогам часу, і водночас ці закони входять в суперечність з Конституцією. І постає дилема: або припасовувати ці закони до чинної Конституції, або забезпечувати прийняття рішень, які тою чи іншою мірою суперечать Конституції.
Таку критику Конституції України з боку нинішнього керівництва держави не розуміють ветерани парламенту, причетні до її ухвалення 16 років тому.
Я це відношу до такої категорії, як очорнення цієї Конституції. Тому що коли ви говорите даєте загальні оцінки Конституції і не називаєте конкретні статті, конкретні положення, які не встигають за життям, то це є просто маніпуляція суспільною свідомістю. Для чого створена Конституційна асамблея? Які справжні мотиви тих, хто творили цю Конституційну асамблею?
Голова Конституційної асамблеї, президент України Леонід Кравчук поки що сам не знає, ані що змінюватимуть, ані наскільки зміни будуть масштабними. Однак натякає, що вони торкнуться чинного положення, яке забороняє зменшувати рівень соціальних гарантій громадянам.
Конституційна асамблея ніколи не піде на зниження або зменшення соціальних стандартів для українського суспільства.
Ми підемо тільки на один крок. Як записати таким чином, щоб ці соціальні стандарти не були бутафорними, а виконувались. І щоб їх обсяг цих стандартів не був, скажімо, предметом політичних заяв.
Перший президент України запевняє, готувати проект нової конституції будуть не поспішаючи. Лише у грудні матимуть концепцію змін, після чого має пройти суспільне обговорення реформи. Ухвалювати новий документ можуть на референдумі і до президентських виборів, заявляють в адміністрації глави держави. Так і не почувши від Віктора Януковича, що конкретно він хоче змінити, в об'єднаній опозиції роблять свої припущення.
Він готується до того, що вибори 15-го року будуть ним програні. І зміни Конституції поточного року означають тільки одне – це підготовка до втрати влади з тією метою, щоб утримати цю владу. Мова буде йти про зміну порядку обрання президента, про зміну повноважень різних гілок влади, про можливість утримати владу незрозумілою більшістю в стані Верховної Ради України, про вирогідність федералізації країни, про вирогідність введення другої державної мови, про що заявляє партія влади.
Що Віктору Януковичу не чужа ідея обрання президента в парламенті, цього тижня згадав Віктор Ющенко, який теж бере участь в роботі Конституційної асамблеї. Президент попередній вважає, саме він запобіг такій реформі Конституції ще у 2008 році. Тоді про зміну основного закону майже домовилися партія регіонів та БЮТ.
Я тоді сказав в одну сторону Віктору Федоровичу Януковичу і прем'єр-міністру Тимошенко. Якщо тільки цей варіант проекту Конституції появиться в парламенті,
Господи, допоможи.
я об'являю дострокові президентські вибори. Я рознесу цей курятник. І тоді Янукович Віктор Федорович на другий день на свята Зелені у Лаврі, начебто так оглядається, і де взялася ця облуда із цими пропозиціями, та ми ніколи не підтримуємо такі зміни, ми ніколи не будемо жити при такій Конституції.
Голова Конституційної асамблеї запевняє, серед експертів переважає настрій залишити чинний порядок обрання президента. На Банковій переймається не стільки повноваженнями глави держави, скільки їх легітимізацією в очах світу. Адже після конституційної контрреформи 2010 року Венеціанська комісія дуже здивувалася.
У зв'язку з таким нетрадиційним способом зміни Конституції України фактично ставиться під сумнів увесь попередній термін діяльності власне самої Конституції і легітимність відповідно всієї системи владної.
І на теперішній час також стоїть питання легітимності. І це питання існує, і це питання розуміється.
Поки у високих кабінетах міркують над тим, які статті та як переписати, громадяни, згідно з даними соцопитувань, конституційною реформою не надто переймаються. Більше непокоїть забезпечення прав, гарантованих чинною редакцією документа. На 16-й день народження декому Конституція вважається у такому ось образі скривдженої неповнолітньої.
Заява на людину, що скоїла злочин. Будь ласка, я прошу. Цей злочинець є мій гвалтівник.
Олександр Аргат, час підсумки.